2 листопада мешканці будинку 46 по вулиці Батурінській стали свідками незвичного феєрверку. За вікном на найближчому стовпі іскри сипались з електричних дротів. Обратили увагу на, це, ну, на ці іскри, тому що із за цих іскри у мене дом. потім могло погоріти і за списку напряження могло погоріти оборудовання некоторое. Поэтому обратились і не хотіли остаться без света. Гор світ брав у нас заявку. Получается, второго числа устной форме формі записували повністю координати, дані все записали. Но ніхто не отреагировал. Они нам звонят через два дні, спрашують у вас світ в порядку. Я говорю, світ не в порядку, тому що ніхто не приїжджав. Но іскр поки нічого. Ну у вас все добре, ну никаких у вас проблем нету. Мешканці кажуть, 9 листопада через перевищення напруги в електромережі постраждала побутова техніка в чотирьох будинках. Вечером в пол десятого, где тоже опять-таки такое самое время, были в спальне, посыпались очень сильные искры, начал свет ярче загораться, я быстро начал выключать все оборудование, ну как бы шоу успел, там холодильник успел выключить, потом успел ноутбуки вытаскивать с резеток, и все, что не успел выключить, все погорело, видеонаблюдение камеры сгорели, сгорел блок питания на котел. У меня отопление пропало. Потім сгорела душова кабинка, блок питання на душевой кабинки і сгорел світ за потолком, за наза натяжним весним потолком, згоріл получається блок питання теж. Зафиксировали ми на блоки там вот що подключенный холодильник. Не знаю, як правильно називається. называется, 399. Мы Ми сгорели сразу, сразу лампочки, сгорел телевізор, ребенок испугался, модем, роутер. Блоки питання всі погорели, мікроволновка сгорела, лампочки погорели, частично, которые були включені. І ми в этот момент схватили, как говорится, фонарик. Давай вам заснімаємо. Ну, щоб можна було предъявить какие-то хотя бы доказательства, що у нас все горит. Мешканці Батуринської були змушені звернутися з письмовою скаргою до центру обслуговування клієнтів компанії Дніпробленерго, яка відповідає за належний стан лінії електропостачання. Тут на письмові заяви постраждалих відреагували так. Руководством РЕС було прийнято рішення о созданні робочої групи для розглядання питання по обращенню громадян. Будемо осматривати повністю верховий осмотр воздушної лінії, призвіть необхідні заміри. Также обходи, осмотри, победуємо з потребітелями. Як це произошло, все выясним. Після чого будуть робочої групи винесений результат роботи її і направлена потребітелям пісьменним виде письмо. Робоча група почне працювати з наступного понеділка. Впродовж тижня фахівці сподіваються встановити причину того, що сталося, і надати висновки.